Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Як ви бачите, вже на дворі осінь, грибна пора. І, звичайно, що ми будемо робити? Солити грузді. Початкове відео, звичайно, почали зніматися тиждень назад, тому що процес засолки груздів саме вимагає тижня часу. Ось. І зараз після цього привітання ви побачите, як ми збирали грузді, які саме ми вибирали грузді, як я їх очищувала, як замочувала. І зараз уже, скажімо, кінцевий етап.
Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Як бачите, ми зараз не на кухні, ми в лісі. Займаємося заготовкою сировини, а саме це грузді для засолювання їх на зиму. Звичайно, хотіла вам показати, які саме грузді ми збираємо. Як бачите, отак здаля його і не побачиш, що він є. Ось вам і груздь. Зараз ми його зріжемо. Просто покажу вам зараз далі. Ну, ці вже більше видно. Зараз покажу вам, який він на зрізі. І будемо продовжувати збирати. Беремо самі тільки шляпки. Нам треба, щоб вони плоско лягали в ємкість, в якій будуть солитися, тому ніжки нам не потрібні. На зрізі у нас виступає молочко таке. Бачите, навіть і тут, якщо зачепити, виступає молочко. І края загнуті. Звичайно, у великих грибів шляпка вже випрощується, ну, але отакий розмір саме оптимальний для засолювання. Менший, там чуть більше, але щоб края ще були загнуті. Продовжуємо збір. А це у нас також гриби. Називаються олені черішки і є їстивними. Я їх також збирала, готувала. Смачний, звичайний, звичайний грибний смак. Ось вони такі, як руденький мох. От саме такого кольору їх ще можна збирати, коли вони вже такі стають більш рудіші. Ну, от видно, що вони вже старі, то я вже думаю, не варто. Ну, як і будь-які старі гриби. Ось. Їх буває такі цілі поляночки. Тоді їх можна назбирати достатньо, щоб відварити і потім там смажити чи якось ще готувати.
Ми продовжуємо далі пошуки груздиків.
Стільки грибів ми назбирали. Це десятилітрове відро, ну от воно таке неповне. Якраз добре для однієї порції засолки. Ось ми в лісі провели небагато часу, дивіться, більше і менше, але у всіх краї скруглені. Ну, цей маленький край не скруглений, але це все одно груздь, він підійде для засолки. Дивіться, вони всі в піску, в листєві. Що зараз робимо? Пересипаю в велику миску і мию. Ну, ви бачили, в якому місці вони ростуть. Звісно, тут буде і пісок, тут буде і листя. Деякі потрібно було просто дуже уважно-уважно видивлятися для того, щоб їх знайти. О, якийсь тут. Тут в мене вода залишилась, відро чисте. Буду туди сразу миті гриби перебирати. Дивіться, нічого страшного, що відразу листя не відмиється. Наше завдання зараз, ну, від такого наявного, як би сказати, такого сміття і піску позбавитися. Тому що гриби будуть вимочуватися протягом тижня. Протягом тижня щодня міняти воду і до води обов'язково додавати сіль. Ось, злили воду, перемили гриби, знову заклали в відро чи миску, де ви там їх будете вимочувати, знову насипали солі, залили водою, під гніт і так протягом тижня. Нам потрібно оцей весь сік, який виступає на грибах, він гіркуватий. Тому оцей гіркий смак весь потрібно витягнути. Грузді такі зеленкуваті на, на вигляд, але в народі вони називаються чорні грузді. Тому що є білі, сьогодні бачили і білі, але їх було небагато, ну, щоб брати на засолку, щоб це була окрема партія. Ну, от, поїхали, назбирали чорних груздів. Ой, ці грибочки взагалі шикарні, такі гудзички. Люкс.
Вони при засолюванні, звісно, зменшаться в розмірі, і такі грибочки саме будуть такі зручні. Наколов на вилочку і відразу до рота. Не потрібно розрізати, відкушувати. От скільки сміття у нас після грибів лишилося. От такі у нас грибочки помиті. Доливаю ще води. Тут десь по об'єму зараз дев'ять літрів. Ну, разом з водою, разом з грибами. Я сиплю солі. Так, одну жменю. От в мене зараз тут навіть з камінчиком таким попала. І другу. Сіль розмішаю, щоб вона розчинилась. От, все. Бачите, гриби плавають зверху. Якщо ви залишите в такому стані їх вимочуватись, то гриби, які зверху, які не покриті водою, будуть пліснявіти. Ну, а пам'ятаємо, що нам тиждень цей весь процес займає. Тому беремо гніт. У мене такий вже по формі відра вирізаний гніт. Ну і так вони вже зверху не плавають, але я ще так їх трошки притоплю. Отак. Все. Тепер я буду знати, що у мене гриби не зацвітуть. Ще раз повторюю, щодня зливаємо цю воду, гриби перемиваємо, заливаємо знову холодною водою, додаємо сіль і ставимо під гніт. Так протягом тижня, ну, мінімум п'ять днів. Якщо за п'ять вам не було коли е, зайнятися потім подальшою засолкою, нічого страшного, сім днів також їх можна тримати. Вони змінюють колір під час вимочування, тому нічого страшного. Як ви бачили, грузді були з листям, з піском. Ми їх першопочатково, звичайно, помили, що відмивається просто так. Потім залили водою і на наступну добу, через добу, воду зливаємо повністю. Оце навіть розсіл, це ж не вода, воно з сіллю, розсіл. Вода буде дуже темна, дуже темна, з листям, з усім. Я рекомендую потім гриби промити під проточною водою. Так ви пальцями будете відчувати кожен грибочок, де ще пісок залишився, все, все відмити.
скласти назад в відро і залити свіжим розсолом. Так робимо щодня, не маєте часу займатися ними. Все одно не, не потрібно пропускати. Щодня це вже буде, не буде потребувати багато е, часу. Як бачите, у мене гніт по формі відра. Притримали, воду злили, знову залили нову, засипали сіллю. І так сім днів. Перше відео, яке я знімала, це була субота, сьогодні неділя. Рівно сім днів пройшло. І щоразу вода буде ставати чистішою. Зараз ви побачите, сьогодні я, я нічого не змінювала сьогодні, все. Ось така вода. Ось я наберу в руку. Повністю прозора вода. Оце вже перша ознака, що все, вже з грибів витягнулося все. Хочу, щоб ви побачили, якого кольору вони стають. Трішки фіолетового. Я не знаю, чи камера передасть так. Ось. Пластинки всі білі-білі, ніжка біла, а де от були темніші місця у гриба, вони такі злегка фіолетовими стали. От. Це нам, <laughs> скажімо так, це нам і потрібно. От. Зараз дістаємо з води. Вже їх не перемивати нічого не, не, не буду. Вони ж чисті, вже вони сім днів туди-сюди перемивались. Цього вже не потрібно робити. Засолювати я зараз буду в цьому ж відрі, тому я зараз вилью розсіл, помию відро і до вас повернусь. Ось, підготувала я вже посуд. <laughs> Не дивіться, відро я помила, це так від грибів натягується посуд. Тому що, тому якщо у вас якась є улюблена ємкість, яку ви не хочете спортити, то краще візьміть таку, що не шкода спортити. Ось, з часом воно відмиється, ну на даний час поки що є так. Так, що ми робимо? У мене є листя хрону, листя селери, можете взяти петрушку, е, парасольки кропу, у мене насіння кропу, е, лавровий лист, сіль, звичайно, ми ж солимо грузді. І чорний перець, суміш перців, духмяний перець. Е, гвоздика тут, звичайно, є, але гвоздику, ну, я не рекомендую кидати до грибів гвоздику, хоча я зустрічала рецепти, і людям подобається все присмак гвоздики в грибах, ну, я би не рекомендувала. Так, вкладаємо, ну так, щільно листочками дно. І в процесі переслоювання будемо, ну, ще переслоювати листям.
Так. І вкладаємо гриби в один шар. Не знаю, так, щоб вам видно було. Я, щоб вони були рівніше там вкладалися, от всі так шляпкою донизу кладу. Так, пересипаємо сіллю. Один шар поклали. Солі, ну, до, добре солити, скажімо так. Не, не присолювати як готову страву, а от добряче-добряче. Я вам зараз покажу. Сподіваюсь, буде видно. Ось, скільки вже солі. Лавровий листочок, ну, так, щоб було скрізь. Чорний перець, зернята кропу. Потім при подальшому споживанні ці гриби будуть вимочуватися. І те, що тут зараз, ну, якби здається, що трошки заважатимуть самі зернята кропу, нічого вони не заважатимуть, воно потім змиється, тому що перед приготуванням салату з соленими груздями ви будете грузді все одно вимочувати. Так, листя селери. Ну і так будемо чергувати шари, поки повністю не закладемо відро. Викладаю останній шар. Всього у мене вийшло, виходить, я вже два рази поклала хрін. Це от другу, ну, другий раз кладу селеру. Верхній шар я завжди е, намагаюся залишити, щоб верхній був е, знову хрін. У нього лопате листя і повністю закриває е, собою гриби, щоб зайвий раз туди, ну, не, не потрапляли всякі бактерії. О, так, застеляємо. Все, бачите, повністю гриби сховала. Закриваю, ставлю гніт, ставлю такий ще трошки прес. І зараз поговоримо ще, що далі будемо робити з цими грибами. В такому вигляді гриби можуть повністю далі там собі зберігатися, поставити в погріб, інше прохолодне місце. Ну, для мене було би, звичайно, доцільно так робити, якби це було повне відро. Так як тут у нас в відрі от навіть і половинки немає, тримати ціле відро із такої половинки якось не дуже.
Десь протягом місяця вже тут, ну, рідина з'явиться раніше, але протягом місяця її ставатиме ще більше. Ви побачите просто, що вже не просто на сухому стоїть сам, сам гніт, а рідиною підійшло, тому що сіль буде витягувати з грибів все, що вони набрали за цей тиждень і <laughs> за свій ріст. Що я роблю потім? Перекладаю в банки. Можна півлітрові, можна літрові. Зараз на салат мені потрібно десь якраз півлітрова банка. От. Як я перекладаю? Аналогічно із шматочками листя, тобто хрін кладу на дно, перекладаю кожен гриб. Ну, звичайно, вже нічого не, не, не пересолюю, нічого вже не роблю. Ще якусь зеленушку посередині можна покласти. І знову грибами. Якщо вже доклали до самого верху, наша задача, звичайно, останнє знову листя хрону має бути. Наша задача, щоб рідина із грибів не піднімалася далі, ну, не оголяла самі гриби. Якщо гриби не будуть покриті рідиною, вони будуть зацвітати. Що ми робимо? З таких паличок вишня, груша, яблуня, ну, будь-що фруктове, смородина. Ламаємо такі, ну, такі шматочки. І хрест-навхрест вставляємо там в банку, його застопорюємо. Застопорюємо листя, ну, так, хрест-навхрест, щоб не піднімалося доверху. Те саме робимо з капустою, коли квашеною, коли перекладаємо в банки з будь-чим, щоб воно тримало, ну, гриби, капусту, будь-що, що у вас солене, щоб рідина була поверха. Е, якщо там не хочете йти по палочки, чи, наприклад, у вас е, грибів в літровій банці там вийшло, от, ну, так десь, як то кажуть, по Марусин поясок. Що зробити? Ну, це мій такий власний лайфхак. Є такі пластикові стаканчики з пластиковими кришками. Це я взяла якби найменший. Це варіант, скажімо, для, ну, такий, що якби у вас грибів було тут, тут під верх. Є вони ще чуть більшого розміру. Вона дуже м'яка, ця кришка, і ви її легко запихнете в банку. І там вона займе собою весь об'єм і буде притискати гриби донизу і не, не давати їм, ну, спливати наверх і оголятися, і тим самим зацвітати. Звичайно, коли вже відстояться гриби, я їх буду вже перекладати банки. Я зніму таке шот-відео, покажу, як це воно виглядає на практиці. Але зараз, звичайно, найпершою справою було випустити це відео, щоб ви мали змогу зараз ще зібрати грузді, Відмочити їх, засолити, а вже розкладати по банкам будемо пізніше разом. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую, що ви мене дивитесь, підтримуєте. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!